Як обрати симулятор, на що звернути увагу? Те, який симулятор використовується для навчання, досить сильно впливає на результати. Що важливо врахувати? Є кілька вагомих факторів вибору. Перший – реалістичність фізики польоту. Вона відображає точність відтворення симулятором інерції, гравітації, реакції та керування. Для цього потрібні спеціальні налаштування. Наприклад, згадуваний вище Liftoff має налаштування P I D, F P V-камери, ваги дронів, налаштування місії в симуляторі Liftoff. Не менш важливою є можливість вибору різних моделей дронів і можливість кастомізації. Чим більше типів рам, тим краще. Якщо є функція створення власних дронів, ще краще. Сучасне програмне забезпечення має достатньо розширений функціонал побудови мап та місцевості, карти з будівлями, деревами, перешкодами, відкритим простором. Це дозволяє покращити та прискорити розвиток навичок польотів у різних умовах. Важливо мати функцію включення режимів симуляції вітру, дощу, туману, зміни часу доби. Впевніться в тому, що тренажер сумісний з використовуваним вами обладнанням. Перевірте, чи працює ваш передавач, пульт із симулятором, наскільки зручним є інтерфейс. Чи легко налаштувати політ, старт, зміну карти, особливо важливо для новачків. Питання ціни та ліцензії теж не треба нівелювати. Не завжди ліцензований продукт – це дорого, але це про надійність. Наприклад, деякі симулятори, як от Liftoff чи D R L, коштують від п'ятнадцяти доларів. І це невисока ціна за професійний тренажер.